Всім привіт! Я Інна, і це мій щоденник саморозвитку. Тут я розповідаю про свої інсайти, відкриття, про свої труднощі на шляху до розуміння себе і світу, і як взаємодіяти краще у цій реальності. І сьогодні хочу розповісти, як можна проводити духовні практики, не витрачаючи на це ні часу, ні коштів. Ну, хіба трішки зусиль. Як мені прийшла ця думка, друг сказав, що хоче спробувати дошки садху, постояти на цвяхах. Типу, це якась духовна практика. Так, це духовна практика, це дуже цікаво, корисно. Але <laughs> мені така прийшла думка, що практично все у нашому житті може бути духовною практикою. І люди, які думають, йога, медитація, для цього потрібен час, потрібно докладати зусилля. Можна займатися духовною практикою без цього всього. Як? Дуже просто. Все, що ви робите у своєму житті, елементарні речі, наприклад, миття посуди. Ви просто робите це більш усвідомлено. Тобто, миючи посуд, ви спостерігаєте за своїми думками, що у вас там в голові крутиться, які думки. І це вже певна духовна практика. Також протягом дня все, що ви робите, ви намагаєтеся відслідковувати свої думки, свої емоції, свої реакції. І відслідковувати також, чи вам подобається це все. Адже наші думки, наше світосприйняття формує нашу реальність. І якщо у нас <laughs> світло зникло, класно, ніколи не зникало. І якщо ви вже додали усвідомленості, тобто ви можете спостерігати за своїми думками, то ви також можете їх коригувати. І це вже велика колосальна справа, тому що більшість людей зовсім не усвідомлюють ні того, що вони говорять, ні того, що вони роблять. Все на автоматі. Тобто вони сприймають свої реакції, думки, поведінку, спілкування, все як належне. І від цього нічого не змінюється. А якщо ми будемо додавати усвідомленості, тобто спостерігати за своїми думками, за своїми емоціями, за своїми реакціями, ми зможемо додати щось, що розширить наш світогляд, що змінить наші почуття, емоції, думки і тим самим змінить наш світ, нашу реальність, якщо нам щось не подобається, якщо нас щось не влаштовує.